На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці двадцять дев'ятого листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Чим був цікавим день сьогоднішній? Далі коротко. Як фанера над Вільнюсом, Україна не підписала асоціацію з Є С. На коломийську малечу чатує підступна пневмонія. Школу відтворення автентичних садів Карпатського регіону започаткували у Спасі. В Палаці культури «Народний дім» відбулося сімейне свято. Районний відділ культури працює над новими методами робіт із культпрацівниками. Про це та інше більше. Останній тиждень Коломию, як і всю Україну, охопили масові мітинги на підтримку Є С. Основна рушійна сила страйків – молодь. Щодня на Майдані біля ратуші збираються тисячі коломийських студентів, громадських та політичних діячів. Але, як з'ясувалося, влада країни їхньої думки не врахувала. Про можливий розвиток подій та що планують мітингувальники, знає Віталія Васильчук.
Україна оговтується від Вільнюського саміту, як і прогнозувала більшість, нас до Євросоюзу не взяли. Хоча на це навіть підсвідомо багато хто сподівався. Активно відстоювали свою позицію і коломияни. Студенти протягом останніх днів страйкували та здійснювали ходу містом. За різними підрахунками у страйку взяло участь близько чотирьох тисяч молодих людей. Втім, президент Віктор Янукович їх не почув.
Він не бачить, як ми ходимо, мерзнемо тут. Ми вже всі позахрипали, горло все вже вбираємо тут. І збираємо ці гроші нещасні, вже свої гроші пододавали. Нема слів просто.
Студенти повні оптимізму та вже збирають кошти на нові акції.
Ми робимо акцію, щоб похов... ну, ніби поховати митний союз. Щоб ми зараз скидаємо на трунву, будемо робити чучела і будемо щось, щось робити.
Голова страйкового комітету Коломиї Геннадій Романюк каже, минулі дні довели, що українці потрохи починають відходити від розчарування помаранчевою революцією. А це означає, що у нас є ідейна і небайдужа молодь, якій будувати майбутнє держави.
Це е, нова сторінка в історії нашої держави. З'явилися студентські лідери, вони будуть рости, вони будуть мужніти. Боротьба не припиняється, вона буде продовжуватися, буде продовжуватися сьогодні, завтра.
У Коломиї, кажуть організатори, заплановані страйки на вихідні, а щодо подальших дій, то чекають вказівок із Києва.
Ми чекаємо вказівок, це з одного боку, а з другого боку, ви бачите, що все відбувається стихійно. Народ е, сам протестує, протестує без лідерів. От е, половина таких, що йдуть з політичними гаслами, а половина людей йдуть зовсім без політичних гасел. І Ну, передбачити щось важко.
Студенти ж кажуть, нас не зупинити. Багато хто виявив бажання їхати до Києва підтримати однодумців з усієї України. Щоправда, чіткого плану дій поки нема.
Плануємо їхати в Київ. Як, коли, невідомо, но будь-якими способами плануємо добиратись до столиці.
А зранку студенти організували пішу страйкову ходу вулицями міста і вперше за час акції зірвали заняття.
Хочу подякувати і вибачитись перед е, дирекцією тих навчальних закладів, е, які покинули пари, але я думаю, що вони зрозуміють. Я розумію їх, ставлю себе на їхнє місце як майбутній педагог. І хочу, щоб вони зрозуміли нас, е, що такі моменти, коли в Україні такі події, ми не можемо сидіти осторонь і бути байдужими.
Не впадати у відчай закликають коломиян представники партії регіонів. Кажуть, ситуація під контролем, до Євросоюзу йдемо впевнено.
На мій погляд, нічого страшного не сталося. Так, деякі сподівання, е, ну, вони не справдилися, не виконані. Шлях до підписання відкритий, він буде обов'язково зроблений, і він буде зроблений обов'язково ще при каденції Віктора Федоровича Януковича. Я в це вірю і думаю, що все буде добре.
Напевно, такого оптимізму не поділяють невідомі, що закидали яйцями офіс партії регіонів. Шкарлупу тут можна побачити на стінах, сходах та під ногами. Також залишилися сліди від яєць на фасаді будівлі. Зловмисників затримати поки не вдалося. Віталія Васильчук, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.
На Коломийську малечу чатує підступна пневмонія. У місцевій дитячій лікарні палати переповнені, доводиться розгортати додаткові місця. Відповідне лікування маленькі пацієнти отримують. Хворих проліковують успішно, кажуть медики. Щоправда, є кілька випадків з ускладненнями, які потребують долікування в обласному центрі. Медики пояснюють цей спалах щорічною сезонністю, але не заперечують, що цього разу ситуація серйозна. Чим небезпечна пневмонія та як уберегтися від підступної недуги, розкажемо далі. Вже зараз п'ятнадцятирічна Христина почуває себе задовільно, але кілька днів тому дівчинці було не до жартів.
Температура піднялася, спочатку була навіть і тридцять дев'ять і два, погане самопочуття. І тоді зразу поставили на лікування. На даний момент е, у цей час вже мені краще, почуваюся, надіюся, що скоро вийду із цієї хвороби і буду здоровою.
Все розпочалося зі звичайного кашлю, розповідає мама дівчинки. Оскільки жінка працює в медичному закладі, то одразу взялася до лікування. Але минуло три дні, кашель не відпускав, тому вирішила більше часу не гаяти. Поїхали до лікарні. Результат – правобічна бронхопневмонія.
Я б радила, щоб не нехтувати цією хворобою, тому що це кожна мама повинна подбати про здоров'я, перш за все, своєї дитини. Щоб надальше було здоров'я, то потрібно зразу звернутися до лікарів, надати необхідну першу допомогу.
І правильне лікування, тому що е, залежить подальше пробігання хвороби, залежить стан дитини від цього, залежно яке буде лікування, щоб не запустити цю хворобу, тому що е, легені – це є е, головне здоров'я дитини, а якщо здорова дитина – це головне здоров'я наше.
Наразі палати з хворими на пневмонію Коломийській дитячій лікарні переповнені. Педіатричне відділення, яке приймає хворих від трьох до вісімнадцяти років, розраховане на сорок ліжок. Останнім часом там перебувають й більше п'ятдесяти пацієнтів. Лікарям доводиться розгортати додаткові місця. Запалення легень характерне для цієї пори року, пояснюють медики, але погоджуються, що цьогоріч активність відчутно вища.
Вірусна інфекція якась виявилася більш агресивніша, і кількість хворих все ж таки трошки більше порівняно з минулими роками. Отже, ситуація є досить серйозна. Наші діти в основному поступають з району, з сіл. Є також і коломийські діти, але в основному все ж таки це є діти сільські. Дуже часто батьки пробують лікувати самостійно, кладуть компреси, гірчичники. Час втрачається, на жаль, і діти довше перебувають в лікарні, ніж якщо б вони звернулися з першого дня захворювання.
Усіх хворих проліковують успішно, розповідає лікар. Щоправда, бувають випадки із ускладненням – плевритом, які потребують долікування в обласному центрі.
Найбільш небезпечне захворювання для діток першого року життя, і особливо перших місяців життя. Отже, якщо захворіла дитина місячна, двохмісячна, негайно звертайтеся до лікарів. І також я хочу сказати від себе за підлітків, які теж лишаються поза увагою, так як батьки вже не дуже звертають увагу на того кашлючого з температурою, вважається просто ГРЗ. Діти поступають не раз на сьомий, не раз на десятий день захворювання, коли вже там є масивна пневмонія.
Пневмонія підступна тим, що перші симптоми схожі на звичайну застуду чи грип. Тому батьки лікують дітей самостійно вдома, цим можуть і нашкодити.
Але наростання температури вище тридцяти восьми градусів, утримання температури більше трьох днів, поява у дитини задишки, ознобу, млявості, відказ від їжі повинен насторожити батьків в плані того, що, можливо, дитина розвинулася пневмонія. І треба негайно звернутися до лікаря. Особливо це стосується малесеньких діток, діток першого року життя.
Хоча більшість здорових дітей здатні впоратися з інфекцією за допомогою захисних сил власного організму, діти з порушенням імунної системи піддаються більшому ризику розвитку пневмонії. Імунна система може бути ослаблена недостатнім або неправильним харчуванням. Це стосується особливо дітей грудного віку, які не отримують грудного вигодовування. Сприйнятливість дитини до пневмонії також збільшується під впливом ще таких екологічних чинників – проживання у Населених помешканнях, забруднення повітря у середині приміщень, викликане приготуванням їжі, використання біопалива для опалювання, наприклад, дерева чи то гною, а також куріння батьків. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події Н Т К. Коломийський міськрайонний центр зайнятості нагадує роботодавцям щодо подачі звітності про зайнятість та працевлаштування громадян, які мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню. Звіт подається до першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року за попередній рік до центру зайнятості. За детальнішою інформацією звертайтеся у відділ взаємодії із роботодавцями Коломийського міськрайонного центру зайнятості або ж телефонуйте два двадцять чотири сімдесят п'ять. Також служба нагадує, що законодавством України передбачено відповідальність за такі порушення, як ухиляння від сплати податків і зборів, які спричинили ненадходження до бюджетів чи державних цільових фондів коштів у значних розмірах, стаття двісті дванадцята Кримінального кодексу України. А використання нелегальної робочої сили, неукладання чи несвоєчасна реєстрація трудових договорів між підприємцями та найманими працівниками тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді накладення штрафу у розмірі від тридцяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Це вже сорок перша стаття Кодексу України про адміністративну відповідальність. Школу відтворення автентичних садів Карпатського регіону започаткували у Спасі, що на Коломийщині. Організатор Михайло Стовп'юк провів засідання, куди запросив садівників, лісівників, бджолярів з Чернівеччини, Львівщини, Івано-Франківщини. Чоловіки збиралися, аби поділитися досвідом, дізнатися щось нове і напрацювати плани на майбутнє. Познайомилися із аматорами і професіоналами і Надія Ніплюхіна.
Михайло Стовп'юк проживає та працює у Спасі Коломийського району. Його діяльність відома далеко за межами нашого краю, адже чоловік займається екологічно чистою продукцією. Це чаї з лікарських трав, консервації фруктів та овочів, догляд за деревами. Тепер наш земляк вирішив створити унікальну школу відтворення автентичних садів Карпатського регіону.
Ми створили базу даних або банк даних автентичних садів Карпатського регіону. Після цього ми плануємо взяти хороші наші дички підщепи, як ми говоримо, і, е, власне, щепити ці прадавні сорта яблук, які у нас є імунні, які стійкі до різних хворіб. Тому що, як ви знаєте, наші прадавні сорти, вони надзвичайно цінні. Багато іноземних компаній практично сік, ми знаємо, закуповує всі наші яблука. І річ у тому, що це, ну, це не тільки яблука, ми будемо займ-, наші садівники будуть займатися і грушами, і сливами, і черешнями, вишнями.
Ця незвична поки що школа має на меті надавати послуги усім людям, які захочуть займатися, до прикладу, садівництвом. Спеціалісти допоможуть виростити справжній гарний сад, дадуть поради, як уникнути хворіб дерев чи пошкодження плодів. Та й загалом дати бажаючим правдиву інформацію з цих питань. Зокрема, мало кому відомо, що наша карпатська яблунька може дати урожаю до тонни з одного дерева.
У нас є дуже гарні фахівці в Карпатському регіоні. Ми можемо, будемо порекомендувати, до кого вони можуть звернутися. Приїдуть, відповідно, люди. Люди можуть самі Собі підщепи, заложити дички, як ми говоримо, і наші хлопці прийдуть із гарними сортами, які вони бажають, і давними, і автентичними, і сучасними, зможуть будуть закласти цей сад. Але це буде гарантія. І ще найголовніше, що ми будемо боротися з псевдо е, такими брендами, щоб людей не дурили. Тому що навіть візьмімо такі негативні приклади, коли весною ми бачимо дуже багато ніби сортів виставляють дерев, кущів іншого, а виявляється, воно не те. Людина посадить, вона або гине, або зовсім не, не та порода дерев. А фальшують дуже багато. От беруть, наприклад, дичку скосили однорічну, вона виростає так, як ніби здається, щеплене дерево. Так, а люди цього не знають. І, власне, також нам треба буде ввести от мається культуру садівництва, щоб вони розуміли, які найкращі сорти є.
Ярослав Василишин проживає в селі Чорний Потік Надвірнянського району і вже понад шістнадцять років займається садівничою справою. Вдома вирощує саджанці яблук, груш, черешень, слив та навіть персика. Про наші місцеві фрукти знає все. Особливо любить розповідати про різні сорти яблук.
Це є сорт, е, давній сорт, який називається щетинка. Е, яблуко зберігається десь до кінця січня. Е, шкірка його така плотніша, соковитий, е, ну, поражається трошечки підшкірними такими п'ятнами. Але давній сорт і вартує уваги. Це в нас в селі сорт теж дикого походження, так його назвали Андрійченка. Сорт бананка, який теж яблука невеликі, але мають щось, нагадують, схоже до нього. Старенький сорт, те же саме називають нас жабки. Ці яблука, які можуть падати під листям, зберігатись практично до весни. Шкірка у них така тверда, сочний, смак такий, ну, кислий.
Роман Тур зі Стрийщини займається бджільництвом, паралельно цікавиться садівництвом. Чоловік взагалі має на меті створити сад-музей і водночас місце духовного відпочинку.
Маємо там трошечки землі, маємо десь коло пів гектара землі і хочемо там створити такий музей е, з наших автентичних сортів, е, давніших сортів яблунь, груш. І думаємо, що буде місце і відпочинку, і місце для, для навчання.
На сьогоднішній день плодово-ягідний ринок заполонили іноземні сорти, завезені із Польщі, Голландії та інших країн. Це суперінтенсивні сорти, які потребують суперінтенсивних технологій, розповідає лісовод, співзасновник школи Іван Семців. Вони потребують особливого обробітку хімічними препаратами та засобами, оскільки в наших умовах швидко пошкоджуються різними хворобами.
В той же час на наших теренах виростало і виростає дуже багато автентичних сортів, яким понад сто і більше років, при якими зараз на даний момент практично ніхто не цікавився, не цікавиться і цим не займається. Тому ідея ця була вже мною виношувалась раніше.
по пошуку, відновленню і збереженню цих автентичних сортів. Слава Богу, звела мене доля із Михайлом Миколайовичем Стовп'юком. І разом, як казав, в тандемі ми вирішили створити таку школу садівників Коломийщини по, іменно по відтворенню цих автентичних сортів, а також популяризації самої садівничої справи.
Господарі цього заходу роблять велику справу, вважає доцент Львівського національного лісотехнічного університету Василь Заячук. Бо ми всі діти землі і природи загалом, тому повинні вивчати і цікавитися нашою флорою.
Створення от такої школи в наших краях садівництва, воно корисне як для підростаючого покоління, яке, якому треба знайти фахівців, які передали би досвід. Тому що от ми на, на зібранні маємо людей, які вже в поважному віці набули не тільки теоретичні знання, ну, які ми стараємося дати студентам, але і мають великий практичний досвід, який кардинально від, часто ну, доповнює теоретичні узагальнення. І вони ж ну, жаліються, не мають учня. Кожне, ну, завдання для кожної людини з віком – це передати свої знання, тому що інакше вони підуть на той світ, але невідомо, чи ці знання на тому світі нам потрібні.
Усі, кого зацікавила інформація про відкриття школи та її діяльність, може більш детально ознайомитися із цим питанням на сайті великого карпатського бренду «Чиста флора». Там буде окрема сторінка щодо ведення садівництва.
Мій Шевченко на ен те ка стартує новий спільний проект каналу та міськрайонного товариства «Просвіта». Впродовж ста днів, а саме з першого грудня до десятого березня в ефірі звучатиме поезія Великого Кобзаря. Про свого Шевченка розповідатимуть громадські, політичні діячі, митці, освітяни та молодь Коломийщини.
Тарас Шевченко, ну, в принципі, людина, яка є е, не, не просто генієм, як звикли його називати, це і такий духовний світоч для кожного українця. Е, творчість його мене не, не, справді не перестає вражати, коли відкриваєш його вірші. Вони написані, ну, хай сто сімдесят років тому, сто шістдесят років тому. Таке враження, що вони написані про сьогоднішній день. Це настільки дивує і це настільки е, вражає, і в черговий раз підкреслюю, що талановита людина – це талановита людина у всьому. І бачити майбутнє дано не кожному. Тарас Шевченко – людина, яка чи считала нашу ментальність, чи побачила е, в поведінці тих українців, що, як не дивно, ми не сильно змінилися навіть за ці двісті років, ми не сильно змінюємося. Нація є, вона відбулася і відбулася завдяки Тарасу Шевченку, завдяки його слову. Складно зараз уявити український народ без творчості Шевченка. Але, на жаль, відбутися як нація самодостаття, як нація горда, ми не можемо. І тому згадувати його творчість треба, згадувати і знати її треба, і читати його треба, щоб, можливо, не повторювати тих помилок, можливо, робити висновки із минулого, щоб не повторювати в майбутньому, але ну, таке враження, що ми не читаємо його. Тому що, знову ж таки, наступаємо на ті самі граблі, знову ж таки, повторюємо помилки наших попередників. Ну, рухаємось далі, але ну, мудра людина робить висновки із колишніх, колишніх справ, а ми чомусь не робимо. Тому телеканал ен те ка започатковує цей проект для того, щоб, перш за все, привернути ще раз увагу глядачів до творчості Шевченка. Звернути ще раз увагу на те, що Шевченко – це не просто портрет, який висить у класі. Це є людина, це є світоч, геній українського народу, який е, писав для того, щоб ми стали українцями сьогодні. І що е, варто знати хоча б кілька рядків з його творчості на пам'ять, ну, щоб розуміти, що ти українець. Щодня перед новинами телеканал ен те ка буде транслювати невеличкий, цікавий проект під назвою «Мій Шевченко». Дивіться, відомі особистості, прості коломияни, поети, письменники, митці, театрали будуть читати вірші Шевченка. Будемо згадувати його разом.
Коломийське міськрайонне товариство «Просвіта» напередодні гідного пошанування і відзначення двохсотліття імені Тараса Шевченка спільно з громадськими організаціями, установами започаткувало ряд проєктів. Так, з педагогічним коледжем було започатковано проєкт і відбулась презентація фотоальбома «Шевченко і Прикарпаття». Також в педагогічному коледжі взяв старт проект «Читаємо Кобзаря». Сьогодні спільно з ен те ка Міськрайонне товариство «Просвіта» запроваджує проект «Мій Шевченко». Творчість Шевченка має завжди актуальне значення, і саме двохсотліття гідне пошанування Тараса Шевченка – це наш прямий обов'язок. Тим більше в теперішній час, коли ми бачимо, що проходить на Україну. Керівники держави манівцями водили український народ, обдурюючи єврокомісарів і керівників Ради Європи про те, що Україна буде, підпише асоціацію про входження в Європейський Союз. Але на превеликий жаль відбулося не так, як гадалося. І Шевченко і в цьому застерігав і благав нас: учітеся, брати мої, думайте, читайте. Хочу сказати наступне. Шевченко завжди стояв на сторожі рідного слова, на сторожі українськості, на сторожі нашої національної ідеї.
Моя родина в долі України. Саме під такою назвою у Коломиї відбулося сімейне свято. У Палаці культури «Народний дім» десять родин, які представляли кожну школу міста, розповідали про своє коріння, вподобання та кулінарні смаки. Серед запрошених на свято і Віталія Васильчук.
Сім'я Андрійків прийшла на свято зі своїми вишиванками. Тут і скатертини, і сорочки, і навіть картини. Мама Романа розповідає, що їх родина любить співати. Саме українську пісню виконуватимуть і на сцені. А ще мати та дочка переконані, це не конкурс талантів, а свято єднання коломийських родин.
В нашому місті є дуже багато родин, які унікальні у своїх талантах, у своїх творчості. І тому ми не вважаємо, що цей даний конкурс є якесь місце для перемоги.
Все йде з сім'ї, яке виховання, як мама виховала, отак і буде людина жити.
Сім'я Григораків до свята готувалася з усією відповідальністю. Мама з донечкою Ліліаною та сином Романом мають незвичне хобі – роблять цукеркові вироби. На їх столі можна побачити оригінально оформлені книги, ляльки, короваї, горнята. Григораки кажуть, будь-який подарунок можна зробити неповторним. Головне – бажання та фантазія.
Це моє хобі, це моя це робота, яка робиться із лент, із різних паперів, гафрованих, крепопапер, це цукеркові букети, караваї.
Моя родина у долі України. На свято у Народний дім прийшло десять коломийських сімей, які активні та ініціативні в громадському житті беруть участь у різних конкурсах. Попередньо такі свята пройшли і у всіх школах міста, розповідає Ольга Григорчук, методист інформаційно-методичного центру.
Це свято проходить в рамках декади «Є Коломия на землі», яку проводить інформаційно-методичний центр управління освіти. Впродовж цього, цієї декади у нас проходили виховні заходи, проходили наукові конференції. Тобто було дуже-дуже багато цікавих заходів для дітей, для вчителів, для батьків. Сьогодні ж ми шануємо наші родини.
Всі родини представили дерево родовід. У найрізноманітніший спосіб розповідали про батьків, бабусів, дідусів, сестричок та братиків. Кожен рід славиться своїми талантами. Це писанкарство, вишивка, малювання. Саме ці вироби усі присутні могли оглянути на виставці. Одне із обов'язкових завдань – представлення улюбленої родинної страви. А ще кожна сім'я мала заспівати українську пісню.
Такі заходи надзвичайно подобаються нашим жителям нашого міста, а тому ми вирішили проводити його, їх традиційно раз у два роки.
Всі учасники уже переможці у міському управлінні освіти кажуть, що ставили собі за мету організувати тепле родинне свято, яке би запам'ятали усі присутні. А їх того дня у Палаці культури «Народний дім» було немало. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Відділ культури Коломийської районної державної адміністрації працює над новими методами робіт із культпрацівниками. Часто працівники установи проводять творчі лабораторії. Нещодавно такий захід відбувся у Вороні. Детальніше про засідання творчих людей Богдан Малецький.
дві тисячі тринадцятий проголошений роком в Україні дитячої творчості. У Коломийському районі особлива увага надається розвитку творчості та організації дозвілля для дітей.
У клубі села Ворона відбулася творча лабораторія по організації дозвілля юнаків та дівчат у закладах культури. В роботі заходу взяли участь клубні працівники Отинійського напрямку. З методичними рекомендаціями по організації дозвілля дітей у закладах культури виступила завідуюча Центром культурно-освітньої та народної творчості відділу райдержадміністрації Любов Дудчак. У практичній частині були представлені розважальні програми для дітей. Захід «Воронські забави» провели працівники місцевого клубу. Конкурсну ігрову програму «Кафе Гарний настрій» представляли культпрацівники із Винограду, а розважальну програму «Веселі й кмітливі» презентували голосківчани. Активними учасниками ігрових програм були учні місцевої школи. У роботі творчої лабораторії взяв участь і воронський сільський голова.
З двадцять дев'ятого до першого грудня у Коломиї триває двадцять сьомий музичний фестиваль імені Кос Анатольського. тридцятого листопада шанувальникам о шістнадцятій годині у Народному домі запропонують музичний дарунок із Закарпаття, концерт за участю оркестру народних інструментів і вокального ансамблю викладачів Ужгородської дитячої школи мистецтв. А першого грудня також о шістнадцятій у Народному домі вже урочисте закриття фестивалю, авторський концерт народного артиста України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка, Героя України, композитора Мирослава Скорика. Приємна прогулянка до Коломиї за участю академічного молодіжного симфонічного оркестру «Інсо Львів», солісти, заслужені артисти України Оксана Рапіта, Йожеф Ермінь та лауреат міжнародних конкурсів Мирослав Драган. А з першого грудня дві тисячі тринадцятого року розпочинає курсувати автобус за маршрутом Коломия-Лодзь. Рейси тимчасово виконуватимуться з автостанції Коломия у неділю о дванадцятій сорок, а від автостанції Пасічна у Івано-Франківську о чотирнадцятій п'ятнадцять. Відправлення із Лодзі у понеділок о шістнадцятій п'ятнадцять за київським часом. Автобус курсує через Томашів-Любельський, Білограй, Стальову Волю, Сандомир, Кельце. Телефони для довідок два сорок дев'ять шістдесят сім та два тридцять шість сорок п'ять. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне W N T K T V U A або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Побачимось на телеканалі ен те ка вже у інформаційному випуску «Події тижня». Ви ж шануйтеся і головне, будьте здорові!
У цей день двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто першого року у Станиславові на майдані Міцкевича відбулося урочисте відкриття польського театру музичного товариства імені Монюшки. Автора архітектурного проекту інженера Юзефа Ліпіцького нагородили золотим перснем. тисяча дев'ятсот п'ятого року на сцені закладу виступали й українські актори театру «Руська бесіда» під керівництвом режисера і актора Миколи Садовського. У цьому місті він рятувався від більшовицького терору, яким було охоплено терени тодішньої У Р С Р. Також двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Коломиї розпочався перший музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського, який став традиційний і проводиться щорічно в останні дні осені і приурочений дню народження нашого земляка, композитора Кос-Анатольського. Ініціаторами музичного фестивалю стали професор Юрій Ясиновський, композитор Олександр Козаренко, Сергій Козлов. Цієї днини свої вітання з нагоди відкриття свята музики вислав композитор Микола Колесса від Львівської організації спілки композиторів України.